Скандал через стенд у Малій Висці. В обласному центрі перевірили залізничні переїзди та ще один дитсадок запрацював на Кіровоградщині. Про це не тільки ви сьогодні почуєте в випуску CBN. Добрий вечір. Мертві діти на світлинах у Малій Висці, в приміщенні, де знаходяться центр надання адмінпослуг та інші державні установи, районна рада ветеранів облаштували стенд зі світлинами загиблих дітей. У такий спосіб ініціатори хотіли привернути увагу до теми війни.
Першою на облаштований стенд відреагувала жителька обласного центру Ірина Нетреба. Жінка у справах була у Малій Висці. Побачене її шокувало.
Сказати вражена, нічого не вражена. Просто що, ну, першу там хвилину-дві я просто дивилася, лупала очима на ці фотографії, я, ну, у мене виникло одне запитання, навіщо, кому взагалі могло прийти в голову вивісити на стіну? По-перше, це реально якісь люди. Ну, це чиясь доля, да? Це чиясь трагедія, це чиїсь діти. Це громадське місце. Ну, я доросла людина, наприклад, і ну, ну, мені було моторошно на них дивитися. Те, що смерть це страшно, да, і що смерть дитини це страшно, ми це розуміємо без цих картинок.
Ініціював підготовку стенду очільник районної організації ветеранів Олександр Красовський. Фотографії підбирали в інтернеті, одні з кадрами Другої світової, інші – із загиблими на Донбасі дітьми. Останні активно використовувала російська пропаганда проти України. Ветеран пояснює, хотів привернути увагу людей до теми війни.
Сюди це не хочеться
Про пропаганду не знав.
Це просто показало, як живуть, як жили і живуть діти вчора і сьогодні во время війни. Що вони найбільше в цьому страдають, в цій війні. Може, десь в чому-то я і не прав, хоча я геть не займаюся тут якоюсь тут агітацією, а чесно хочу сказати, що війна це завжди було погано, є і буде погано.
Перший заступник голови райдержадміністрації Сергій Жанталай наголошує, районна влада до стенду жодного стосунку не має.
До даного стенду районна державна адміністрація жодного відношення не має.
Розміщувати такі світлини у громадських місцях законодавство забороняє, зауважують правозахисники. За такі дії передбачений штраф від восьми тисяч п'ятсот до сімнадцяти тисяч гривень або виправні роботи терміном до двох років.
Законодавство України прямо нормами Цивільного кодексу забороняє розповсюдження фотографій, що мають жорстокий або насильницький характер, в будь-який спосіб. За такі дії Кодексом про адміністративні правопорушення передбачена відповідальність, а саме штраф.
Після приїзду знімальної групи CBN Олександр Красовський пообіцяв прибрати скандальний стенд.
Які на цьому розуміються, вони можуть перепатися до кожної зв'язки.
Марія Староста, Олексій Гора, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN.
Агітації тут немає ніякої, нічого не агітує.
Залізничні переїзди перевірили в обласному центрі. Рейд провели у трьох локаціях. На одній комісія знайшла порушення, за які утримувач повинен сплатити штраф. Деталі у наступному сюжеті.
Дев'ята тридцять. Поліція, дорожники, представники обласної влади та комунальники перевіряють перший залізничний переїзд. Він знаходиться по вулиці Степняка Кравчинського на Балашівці. Утримувач – місцева філія підприємства «Київ-Дніпро». Комісія оглядає об'єкт разом із головним інженером підприємства.
У вас світофор повинен по схемі розміщуватися не менше шести метрів до колії.
Да, ми його розстоя...
Не менше. Но він може розміщуватися і на десять, і двадцять метрів.
Да. Може. Якби він в мене стояв на розстоянні десять метрів, я б содержав на розстоянні десять метрів.
Два рази на рік є такі обстеження, весняні та осінні. Під час обстеження дозволяється або забороняється рух автобусних маршрутів по даних переїздах. Комісійно встановлюються виявлені порушення утримання цих переїздів і надаються терміни на усунення цих порушень. У разі, якщо порушення не усуну-, не усуну-, усунені, тоді забороняється автобусний рух по даних переїздах.
Другий залізничний переїзд також належить підприємству «Київ-Дніпро». Головний інженер каже, до перевірки готувалися заздалегідь.
Наше підприємство підготувалося до цих, до цього обстеження для роботи в літня, в літній період. Привели залізничні переїзди у відповідність до інструкції по утриманню і експлуатації залізничних переїздів. Порушень у нас практично не виявлено.
На обох переїздах порушень не було, вони цілком безпечні для експлуатації.
Проведено огляд залізничного переїзду по вулиці Руслана Слободенюка. Що стосується власника залізничного переїзду, світова сигналізація в них працює, і лунно мигаючий, і також красна працює, звукова сигналізація працює, розмітка є, ямковість в межах переїзду вона відсутня. Тобто, ну, питань ні в трансбезпеки, ні в нас відповідно до цього переїзду на даний час немає.
А от на третьому переїзді по вулиці Короленка, власником якого є льотна академія, знайшли три порушення. На утримувача склали адмінпротокол. За кожне власник повинен сплатити штраф тисячу двадцять гривень.
Виявлені порушення полягають в тому, що не працює ні звукова, ні звукова, ні світова сигналізація, неналежне, неналежне покриття, асфальтне покриття даного переїзду та не заблоковано один шлагбаум.
Порушення утримувач має виправити у конкретно визначений законодавством час. Патрульні триматимуть питання на контролі. Якщо власник не виконає припис, переїзд закриють, а відтак через нього забороняється рух громадського транспорту. Валентина Шаповал, телевізійні новини C B N.
Заходи цивільного захисту на добре. На Кіровоградщині перевірили стан виконання заходів із дотримання заходів у сфері цивільного захисту населення. Комплексна перевірка тривала тиждень. Лише у чотирьох об'єднаних громадах із двадцяти Призначені фахівці з питань цивільного захисту, а в п'яти районах не створені самостійні галузеві структурні підрозділи. Експерти зауважили, апаратура оповіщення вичерпала ресурс експлуатації, а з трьох тисяч пожежних гідрантів сотня не працюють. Також в області слід створити дев'яносто дев'ять підрозділів місцевої пожежної охорони. Очільник області Сергій Кузьменко доручив невідкладно виправити помилки та наголосив, що рівень готовності повинен бути достатнім у повному обсязі.
Залишаються проблеми забезпечення протипожежного захисту об'єктів з масовим перебуванням людей, особливо закладів освіти, закладів охорони здоров'я. Комісія відмічає недостатню роботу Світловодського міськвиконкому.
Буквально в найближчий термін провести відповідні наради, виправити помилки, недоліки, особливо виправити помилки, в першу чергу, ті, які не потребують фінансування. Ну і, безумовно, Віталій Григорович, Володимир Андрійович, ми чекаємо пропозицій щодо вирішення проблем, які потребують фінансування.
Загалом в Кіровоградській області при надзвичайних ситуаціях, і ми це бачимо під час реагування, зокрема взимку, коли сніг, коли непогода, яким чином забезпечується життєдіяльність Кіровоградської області. Тому є перевірка, є висновки, є позитивні сторони, є зауваження, відпрацьовуємо.
За мужність і відвагу відомчі нагороди отримали рятувальники Кіровоградщини, які гасили пожежу внаслідок вибуху на автостоянці по вулиці Київській у Кропивницькому. Нагрудні знаки за відвагу в надзвичайній ситуації, знак пошани за безпеку народу та за відвагу в службі отримали десятеро пожежників. Відомчі нагороди вручив перший заступник голови Держслужби надзвичайної ситуації в Україні, генерал-лейтенант служби цивільного захисту Олег Мальчуцький.
Вітаю. І дякую за службу.
Нагадаю, двадцять сьомого березня в обласному центрі на автостоянці по вулиці Київській один за одним прогреміли сім вибухів. У той час перевантажували скраплений газ до автоцистерн. Внаслідок отриманих травм у лікарні помер водій газовоза. Чоловік опинився в епіцентрі пожежі. Також вогонь знищив п'ять вантажних і десять легкових автомобілів. Тоді пожежникам вдалося врятувати від вогню поруч розташовану автогазозаправну станцію, близько двадцяти автомобілів, розташовані поруч приватні житлові будинки та трансформаторну підстанцію. Відремонтувати перехрестя до п'ятого травня. На початку наступного місяця мерія Кропивницького очікує на техніку для нанесення розмітки. До цього міський голова Андрій Райкович доручив відповідним управлінням відремонтувати всі перехрестя. Водночас він наголосив, ямковий ремонт доріг повинен роб-, повинні робити щоденно і ефективно, а про свою роботу звітувати і інформувати населення. Нагадаю, раніше міська рада придбала сучасне обладнання для нанесення дорож-, дорожньої розмітки.
До п'ятого травня ми повинні Перехрестя, на яких буде наноситись нова розмітка, ну, поновлюватись розмітка, нова наноситись, тому що попередня стерта е, майже повністю. Тільки деякі контури видніються, і знаки стоять, попереджувальні чи дублюючі. Е, тому, будь ласка, ми повинні всі ці перехрестя е, привести до, е, дорожнє полотно маю на увазі, до відповідності.
Усі під наглядом. У селі Турія Новомиргородського району запрацював дитсадок «Ромашка». Його реконструкція тривала два роки. Свої двері для малечі заклад відкрив два тижні тому. Ходити сюди зможуть усі діти села, які потребують дошкільної освіти.
Садок відбудували з фундаменту старої будівлі. Деякі стіни зводили з нуля, деякі укріплювали. Повністю замінили дах і підлогу. Також перепланували кімнати для зручності перебування там дошкільнят і вихователів. Усередині зробили ремонт, придбали нові меблі, іграшки і обладнання.
У нас був садочок, але його закрили на тимчасове, на ремонтні роботи. Потім нас перевели на групу короткотривалого перебування, де ми були у школі, навчалися зранку до обіду. Дуже було важко, тому що діток не кормили, не було такої змоги. Потім довго вклали зусиль, коштів і нам відкрили наш новенький садочок.
Дитсадок розрахований на три десятки вихованців. Для них створять дві групи – підготовчу і меншу змішану.
Співайте і танцюйте! Що таке наш дитсадок? Це чудовий світ казок, це фантазії політ, це дитячий добрий світ.
У мене тут синок і донька буде ходити. Дуже рада, що садок відкрили, звісно, бо дітки давно мої хотіли в садок.
Найбільша кімната – ігрова, у ній вдосталь місця й іграшок, є навчальна зона. У спальні трьохярусні ліжка і яскраві стіни. У приміщенні дитсадка також є пральня, кімнати для персоналу, кухня. На кухні усе необхідне обладнання.
Ну, вони у нас люблять м'яс... м'ясне, котлетки таке, булочки сильно з молоком люблять дуже. Пиріжечки і булочки. Просять.
Будівництво дитсадка – один із знакових проєктів в освітній галузі району. Реконструкція обійшлася в понад два мільйони гривень. Це кошти сільської ради і районного бюджету. За словами голови облдержадміністрації Сергія Кузьменка, це успішний приклад того, як працює реформа децентралізації.
Є рішення уряду, є рішення президента, що в нас кожна дитина повинна мати можливість ходити до дитячого садка. І там, де існують черги, або там, де дитячих садків не було, ми сьогодні виправляємо цю ситуацію. І по області вже збудовано чимало нових дитячих садків, відкриті нові групи. І сьогодні тут, в селі Турія, ми маємо досить затишний, досить привітливий і досить гарний дитячий садок, в якому з задоволенням гомонять діти.
У травні заклад відкриє ще одну групу. Олена Сідорова, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.
Більше новин шукайте на нашому сайті C B N крапка com крапка U A. Всього найкращого.